Послання до Колосян, розділ 3. Настанови щодо життя в Христі. Отже, якщо ви воскресли з Христом, шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч від Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Адже ви померли, і ваше життя заховане разом із Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся разом із Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні частини тіла, статеву розпусту, нечистоту, хтивість, згубні прагнення й жадібність, які є ідолопоклонством. За все це приходить Божий гнів на синів непокори. І ви теж так поводились, коли жили поміж ними. Але зараз позбудьтеся всього – гніву, люті, злості, зневаги, брудного мовлення з ваших уст. Не брешіть одне одному, адже ви скинули з себе стару людину разом з її ділами й одягнулися в нову людину, оновлену в пізнанні за образом свого Творця. Тут уже не існує ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але Христос усе й в усьому. Отже, як обрані Богом, святі та улюблені, зодягніться в щире милосердя, доброту, смиренність, лагідність і довготерпіння. Прощайте та приймайте одне одного. Якщо хтось має скаргу на іншого, прощайте, як Господь простив вас. А понад усе це – любов, яка об'єднує всі ці якості в досконалість. Нехай у ваших серцях панує мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Нехай Слово Христа щедро перебуває у вас, коли навчаєте і наставляєте одне одного в усій мудрості, і з вдячністю співаючи Богові у ваших серцях псалми, гімни та духовні пісні. І що б ви не робили, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцю. Настанови щодо християнської сім'ї.
Дружини, підкоряйтеся вашим чоловікам, як личить у Господі. Чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте до них суворі. Діти, слухайтеся ваших батьків в усьому, бо це до вподоби Господеві. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб вони не занепадали духом. Раби, в усьому слухайтеся ваших земних панів, не лише про людське око, як підлабузники, але в щирості серця, боячись Господа. Що б ви не робили, працюйте від душі, як для Господа, а не як для людей, знаючи, що від Господа отримаєте у нагороду спадщину. Ви служите Господу Христу, адже той, хто несправедливість чинить, несправедливість і одержить, і не має ніякої упередженості.